Доброго дня! Тема уроку «Безпека в школі». Що варто дізнатись, щоб безпечно навчатись? Повторимо правила та рутини. Давайте поговоримо про погоду. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Як минає тепле літо, то спішать до неї діти. Сміх і гам дзвенить довкола, відкриває двері. Так, це школа. Чи подобається вам навчатися у школі? Чи відчуваєте ви себе у школі в безпеці? Розгляньте малюнки. Підкажіть дітям, як треба поводитись у школі, щоб не зашкодити здоров'ю. Дисципліна в школі – це ціла наука. Давайте пригадаємо, як правильно поводитися в стінах шкільного закладу. Не спізнюйся до школи. Гусачок збирався до школи, одяг свій шукав довкола. Ось сорочка вся зім'ята, зараз буду прасувати. Де краватка, де штани, затаїлись де вони? Доки він шукав одежу, щоб вдягнутись як належить, аж спітнів так метушився на уроки, все ж спізнився. Хочу дітям нагадати, одяг з вечора складати, тож не кваплячись ніколи, вчасно встигнете до школи. Бережи підручники. Книжка всім знання дає, в кожній щось цікаве є, тож по книжці не малюй та не рви її, не псуй. Не малюй на парті. Допитливе в класі сидить порося, під ним розмальована парта уся. Тут собачки з кішками, формули, машини і фігурки з ріжками дивними страшними. Ці неподобства не можна лишати, а парти помити і пофарбувати. Хай відмінині виглядає парта, мов нова, не з'являються на ній малюнки і слова. Вітайся та не штовхайся. Чемним будь, завжди вітайся і при цьому усміхайся. Всіх вітай, дітей, батьків, друзів і учителів.
У школі ти щодня проводиш з іншими учнями приблизно половину дня. Багато людей щодня докладають чималих зусиль і старання, щоб тут всім учням було світло, тепло, затишно і комфортно. Звичайно, цю працю потрібно цінувати і поважати. Правила поведінки учнів на коридорах і на сходах. Намагайся завжди підтримувати в школі чистоту і порядок. Не бігай в коридорі і на сходах. Занадто жваві ігри та біганина часто призводять до різних неприємностей, а навіть важких травм. При зустрічі в школі з дорослими людьми обов'язково привітайся першим, навіть якщо вони тобі не знайомі. Завжди уступай старшим дорогу і пропускай їх в дверях. Ніколи не ображай маленьких і слабких і не дозволяй робити цього іншим учням. Стався дбайливо до шкільного майна. Правила поведінки учнів у їдальні. Під час перебування в їдальні учням слід дотримуватися гарних манер і поводитися пристойно. Учні повинні поважати працівників їдальні. Учень зобов'язаний після прийому їжі забрати зі столу посуд. Учні дбайливо ставляться до майна шкільної їдальні. Правила поведінки під час перерви. Під час перерви учень зобов'язаний прибрати своє робоче місце і підготуватися до наступного уроку. Під час перерви забороняється бігати сходами, коридорами та в класних приміщеннях. Під час перерви забороняється штовхатися або грати у м'яча у приміщеннях, не пристосованих для цього. Під час перерви забороняється сваритися між собою та зі сторонніми людьми, з'ясовувати стосунки за погані слова, битися.